Енергозбереження дома. Привіт! Я Сашенька! Вчитель задала мені підготувати повідомлення про енергозбереження вдома, і я вирішила звернутися до свого найкращого друга Ілюшеньки. Привіт, Ілюшенько!
Привіт, Сашенько!
Допоможеш мені в домашньому завданні?
Звісно, допоможу.
А давай вирушимо в подорож до казкових героїв.
І нехай вони нам розкажуть про енергозбереження дома.
Привіт! Я Дінь-Дінь. Чи знаєте ви, що вікно, яке годинами залишається відкритим, навряд чи забезпечить вам значний приплив свіжого повітря, але великий рахунок за опалення воно забезпечить напевно. Краще провітрювати частіше, але при цьому відкривати вікно широко і усього на кілька хвилин. І на цей час відключати термостатний вентиль на радіаторі опалення.
Привіт, котику!
Привіт, Ілюшо! А чи знаєш ти, необлицьовані батареї опалення не завжди гарні на вигляд, зате це гарантія того, що тепло буде безперешкодно поширюватися у приміщенні. Довгі штори, радіаторні екрани, невдало розставлені меблі можуть поглинути до двадцяти відсотків тепла.
Дякую тобі, котику.
Привіт! А знаєте ви, що деякі люди, як і я, люблять пекучі натоплені квартири, а потім дивуються більшим рахунком за опалення. Завжди пам'ятайте, кожен додатковий градус температури приміщення обійдеться приблизно в шість відсотків додаткових витрат на енергію.
Привіт, друзяко!
Привіт! На ніч опускайте жалюзі, закривайте штори, щоб зменшити витрати тепла через вікна. Завдяки цьому можна заощадити до чотирьох відсотків витрат на опалення.
Привіт, Настюша, в тебе такий гарний песик.
Любі мої, енергозберігаючі лампи споживають енергії приблизно на вісімдесят відсотків менше, ніж традиційні лампи накалювання, а служать вісім-десять разів довше.
Настюша, ти змінила зачіску?
Подобається? Чи знаєте ви що, якщо діаметри каструлі і конфорки збігаються, то тепло використовується оптимально. В ощадливих каструль рівне дно і припасована кришка.
Готуйте з невеликою кількістю рідини в закритій каструлі. Для готування страв, що вимагають на це багато часу, користуйтеся скловаркою. Плита й холодильник або морозильник – погані сусіди. Через тепловіддачу плити холодильний агрегат споживає більше енергії.
Чи знаєш ти ви, одна кавова машина, наприклад, готує улюблений гарячий підбадьорливий напій набагато економніше, ніж добра стара каструля і інші спеціальні прилади, наприклад, яйцеварка або тостер, в більшості випадків ощадливо використовують дорогоцінну енергію. Привіт, Баксе! Хто як не ти знає про енергозбереження вдома?
Розумні господарки й господарі виконують прання, пам'ятаючи про збереження енергії. Використовуйте ємність пральної машини оптимально і виконуйте прання злегка забруднених речей при низькій температурі без попереднього прання.
Привіт! Мудрі господи регулярно запрошують фахівців з обслуговування водонагрівачів. Завдяки цьому заощаджується енергія, збільшується термін служби техніки.
Принцесо, допоможеш мені?
А чи знаєш ти, регулярне техобслуговування системи опалення є рентабельним? Це відбувається завдяки майже чотирьохпроцентній економії енергії, тому що добре налагоджена опалювальна техніка споживає менше енергії.
Привіт! Приймати не ванну, а душ – такий девіз усіх, хто заощаджує енергію. Чи знаєте ви, що витрати енергії на прийняття ванни приблизно в три рази вище, ніж на прийняття душу? Родина з чотирьох чоловік зможе заощаджувати на вартості енергії і води, якщо замість ванни буде приймати душ.
Ілюшенько, ти щось зрозумів?
Так, я все зрозумів.
Ілюшенько, ти куди?
Я зараз повернусь. Боже, я так втомився. Можна я сьогодні відпочину?
Так, звісно. Ролі озвучували Сашенька.
Ілюшенька.
Катюшенька.
І Настюшенька.
До нових зустріч!
До нових зустрічей!
Енергозбереження. Привіт, Настюшенько!
Привіт!
Сьогодні ми знову поговоримо про енергозбереження.
Запам'ятайте деякі правила енергозбереження дома.
Пам'ятайте, що брудне скло поглинає до тридцяти відсотків світла.
Чисті вікна – помічники в економії електроенергії. Економію електроенергії при використанні традиційних ламп розжарювання може дати застосування криптонових ламп розжарювання, що має світлову віддачу на десять відсотків вищу, ніж у ламп розжарювання з аргоновим наповненням.
Економію електроенергії може дати заміна двох ламп меншої потужності на одну трохи більшої потужності. Наприклад, використання однієї лампи потужністю сто ват замість двох ламп по шістдесят ват, кожна при тій же освітленості зменшить споживання енергії на дванадцять відсотків.
Економію електроенергії може також дати періодична заміна ламп до кінця строку їх використання близько тисячі годин. Світловий потік ламп розжарювання наприкінці строку їх використання зменшується на п'ятнадцять відсотків.
Потрібно чистити від пилу та бруду лампи, плафони.
Зменшення рівня освітлення в коридорах, туалеті, ванній кімнаті.
Застосувати реле часу для відключення світильника через певний час.
Ти впевнена, що всі все зрозуміли?
Так, я впевнена.
Ролі озвучували Сашенька.
Ілюшенька.
Катюшенька.
І Настюшенька.